Шановні глядачі, прийміть мої вітання, нехай здійсняться всі ваші побажання, нехай палає рашка і здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на середу, 13 березня 2024 року. Сьогодні на бойове чатування заступає колода «Слава Україні», а також інша назва «Козак Тарот», а епіграф буде з цієї книжечки східних прислів та приказок. Отож. До рук гроші йдуть, як піщинки, а з рук пливуть, мов пісок у стрімкому потоці. Краплина до краплини і річка буде, зернина до зернини і повний кошик буде. Не куритимеш 3 роки і назбираєш грошей на вола. Краще бути живим жебраком, ніж мертвим імператором. Роздратуєш собаку, твоєму гузну дістанеться, роздратуєш імператора, головою поплатишся. Бути завжди біля імператора однаково, що з тигром спати. За гроші й Бога купити можна. Хто ближче до храму, той сміється над богами. Хто ліпив фігури Будди, кланятися їй не буде. Ось такі давні східні прислів'я, а на бойове чатування цієї середи заступають Козак Тарот. Ось вони всі вийшли з колоди. І що ж стосується 13 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте цю середу з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде інформація. Третя карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша за знаком зодіаку, під яким ви народилися, або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, підписуватись на канал та дописувати щось під цим відео. Дякую всім постійним дописувачам. Я завжди читаю ваші повідомлення і, як можу, відповідаю. А друга карта – це буде загальна карта дня, і третя за днем народження. Тож давайте налаштуємось на цю середу. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з риб, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Перегорнута жертва, інша назва цієї карти повішений, і в перегорнутому стані вона вам віщує те, що сьогодні день буде без втрат. Навпаки, ви будете отримувати якісь подарунки долі. Що стосується здоров'я, воно ніяк вас не буде підводити, і в цілому ви будете отримувати більше, ніж втрачати. Одначе карта жертви, не забувайте про жертовність, не забувайте, що для того, щоб у вас щось було, слід самим ділитися з людьми, якщо це їм потрібно. Що стосується якихось пропозицій, вони будуть вдосталь у цей день. Далі представники знаку Овен, суддя в прямій позиції, що ж, інша назва цієї карти Феміда або справедливість, і сьогодні ви можете владнати будь-які проблеми, якщо вони навалилися на вас. Сьогодні ви розсудливі, сьогодні можна навіть іти в якісь установи, вирішувати те, що вам потрібно. Якщо раптово у вас на цей день намічені якісь судові тяжби, вони будуть виграні на вашу користь. Також не забувайте, що суддя – це баланс енергії, це контроль над почуттями. Якщо ви будете контролювати свої почуття, то буде і впевненість, і будуть великі результати. Також представники знаку Овен 13 березня можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Терези. Для тільців, що ж, вас очікує у цей день якась перемога. Чи це маленька буде перемога, чи велика, все залежить від вас. Це карта результатів, це карта нагород. Якщо ви робили гарні справи в минулому, у сьогоденні вас очікують великі результати. Це дуже гарний показник саме для військових, тому якщо ви знаходитесь на передку, ніхто і ніщо не зможе завадити вашій перемозі. Окрім цього, для всіх представників тільця це закінчення якогось довготривалого етапу, який триває більше ніж один рік. Ще представники знаку Тілець 13 березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для близнюків шинкар в прямій позиції. Що ж, бачите, шинкар натякає на те, що сьогодні будуть провокації, щоб ви трошки випили. Якщо це нормальні люди, якщо це не агресивні люди, можете собі це дозволити. Шинкар каже про те, що на життя слід дивитися крізь призму почуття гумору, бути менше матеріалістами, бо якщо будете женитися до якихось нагород, які вам потрібні, то можете максимально обнулитися. Шинкар – це Блазень, і це крокодил, це нульовий аркан, який дозволяє вам сьогодні все розпочати з повного нуля. Також представники знаку Близнюки цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для раків Отаман – це імператор в класичному таро, і випав вам він перегорнута. Це каже про те, що сьогодні не слід шукати підтримки чи помочі з боку людей. Навпаки, люди можуть сильно заважати. Рекомендація перегорнутого отамана – просто відпочити від людей, бо люди можуть вас навантажувати своїми проблемами. Навіть якщо ви будете просто сидіти вдома, все одно якісь знайомі, якісь рідні будуть намагатися дратувати ваш настрій. Гарний день для того, щоб відпочити від людей. Якщо є така можливість, зробіть собі маленький вихідний, просто помедитируйте і, можливо, приберіться в своїй оселі. Далі представники знаку Лева. Писар. Подивіться, цей писар буквально змальований з картини Репіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Він випав перегорнута. Це каже про те, що сьогодні день поганих повідомлень, поганого настрою, слідкуйте за цим. У цей день не слід собі намічати якісь далеко і дальні плани. Навпаки, пам'ятайте, що сьогодні день гальмування, сьогодні не слід поспішати і не слід довіряти своєму внутрішньому я, бо ваш внутрішній голос може вас підводити і просто водити вас за ніс. Краще бути раціональними і не поспішати. Це головне правило перегорнутого жреця або папи, а у даному випадку це писар, це наш козацький писар, тому сьогодні слідкуйте за тим, що ви пишете людям, не пишіть усіляких дурниць. Далі представники знаку Діва. Довбиш. Це не той, який довбить мураву, це той, який довбить у барабан. Бачите, довбиш. В класичному таро це янгол або помірність. В перегорнутому стані ця карта каже про те, що вам не вистачає помірності, ваша енергетика підсажена і у вас немає на цей день захисту з боку вишніх сил. Тому намагайтеся захищатися якось особисто і ні в якому разі не кажіть людям дурниць. Сьогодні буде великий у вас спокуса на якісь базікання, на якесь пліткування. От не займайтеся плітками, і тоді ніхто не буде пліткувати за вашу особу. Також представники знаку Діва цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій.
Для Терезів гетьман перегорнутий, і в класичному таро це карта колісниці. А в перегорнутому стані колісниця каже про те, що сьогодні ви можете казати якісь дуже брудні слова, абсолютно необачливі, і окрім цього, сьогодні у вас день, коли ви можете повертатися до якихось невивчених уроків, тільки таким чином ви зможете щось зробити. Сьогодні день поганого досвіду, тому краще ні на що не розраховувати велике і пам'ятати, що мудрість може бути втрачена в одну мить. Також представники знаку Терези 13 березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для скорпіонів ворожка перегорнута, на жаль, поганий день для зустрічей, поганий день для жінок. У цей день багато дезінформації буде доходити до вас, і продовження якихось справ, продовження спілкувань не можуть приводити до чогось гарного. Ні в якому разі у цей день не з'ясовуйте обставини, бо це може дуже важко потім на вас лягти. Окрім цього, спілкування з жінками сьогодні теж може дуже сильно роздратовувати. Далі представники знаку Стрілець. О, розбита вежа, найгірша карта та ще й в прямій позиції. Це карта катастроф. Сьогодні нічого створювати ви не зможете, навпаки, сьогодні може все валитися з рук, особливо вам може бути неспокійно вночі, тому намагайтеся вночі раніше лягати спати і не дивитися якихось дурних новин по телевізору. Сьогодні обов'язково можуть статися якісь дуже небезпечні стани з технікою, з електрикою, тому будьте максимально обережні. Ще представники знаку Стрілець цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Козероги. Смерть в прямій позиції – це непоганий показник, хоча образ цей багато кого страшить, смерть каже про якісь зміни. Сьогодні мінливий день, сьогодні ви можете відпрацювати свою долю, відпрацювати свою карму, яку ви заклали у минулому. Сьогодні день гарний для містичних якихось перевтілень. В будь-якому разі вам слід щось змінити, можливо, купити собі якусь обнову, можливо, щось викинути з свого гардеробу, що ви не носите. В будь-якому разі змінюйтесь як внутрішні, так і зовнішні. Вам у цьому допомагає 13-й аркан. І нарешті представники знаку Водолій. Курган в прямій позиції.
Каже про те, що сьогодні день повторень. Якщо ви займаєтесь постійно однією тією самою справою, сьогодні день непоганий. Якщо ж ви очікуєте чогось нового, нічого нового, на жаль, не буде. Це також зв'язок з вашими родичами, особливо тими родичами, які знаходяться вже не в цьому світі. Думайте про своїх рідних, вони вам обов'язково допоможуть з потойбічного світу, і підтримуйте зв'язок з тими рідними, які залишилися ще на землі. Також представники знаку Водолій цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. І нарешті загальна карта дня, що ж вона дуже рідко випадає, це карта Сонця, у даному випадку вона називається Діти, тож цей день краще присвятити дітям, і дітям у цей день буде легше, ніж дорослим. Також ця карта пов'язана з комерцією, з грошима, тому якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, чи всі ваші справи вдавалися, вдягайте щось помаранчевого кольору і пам'ятайте, що світло всередині вас, його можна віддати іншим людям, щоб і їм стало легше. Якщо подивитися на день, день в цілому непоганий. Єдине, що вже після закату сонця можуть відбуватися якісь несподівані речі, особливо це стосується півночі вже на четвер. Будьте обережні, якщо ви знаходитесь в неспокійних місцях, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бо підараси з-за поребрика можуть робити все, що завгодно, особливо вони полюбляють це робити вночі. А я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, що ж, ви сьогодні знаходитесь під захистом. Кацап, він же в класичному таро диявол, перегорнута. Це каже про те, що темні сили ніяк не можуть вам нашкодити. Нічого фатального, нічого непередбаченого сьогодні не станеться. Ви можете навіть ризикувати, ризик цей буде виправданий. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнутий козак каже про те, що поки час для якихось починань не настав. Сьогодні, навпаки, будь-які починання можуть приводити до відверто поганих результатів. Якщо ви будете шукати сьогодні якісь нові ідеї, якісь нові шляхи для розвитку, цього всього не станеться. Окрім цього, зверніть увагу на себе, хай в цей день буде менше вашого егоїзму, більше дослухайтеся до потреб оточуючих, ніж виконуйте свої власні бажання та потреби. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, перегорнутий цар – це карта сутінок в класичному таро, це чи місяць, і в перегорнутому стані це ясність, це якась правда, яку ви можете дізнатися. Сьогодні інтуїція вас ніяк не буде підводити, і будь-які авантюристи, які будуть плести навколо вас якісь інтриги, вони будуть не тільки розвіяні ці інтриги, а й самі авантюристи, брехуни будуть виглядати перед вами не в кращому якомусь образі. Ви сьогодні дуже ясно все бачите, дуже гарний день для виходу з кризових ситуацій. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, я казав на початку, що день фартовий, так воно і є, чернець – це відлюдник, і в перегорнутому стані це ознака того, що ви можете вийти з будь-якої скрутної ситуації, ви сьогодні не зациклені на чомусь, ви навпаки відкриті до всього нового. Якщо вам треба змінювати якісь рамки, кордони, розширювати свій вплив, ви це дуже гарно можете зробити. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, я казав на початку прогнозу, що день неспокійний, одначе карта закохані каже про те, що у вас є вибір. Ви в цілому можете сьогодні все змінити, якщо будете включати свої авантюристичні якості. Гарний день для будь-яких експериментів і для знаходження нового виходу з будь-яких складних ситуацій. Також непоганий день для кохання і для любовних зустрічей. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнутий гармаш – це колесо фортуни. Сьогодні не фартовий день. Не грайте, не ризикуйте і намагайтеся у цей день пам'ятати, що будь-які плани, які ви вибудовували на цю середу, можуть піти не так, як того ви бажали. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, перегорнута мати, це карта імператриці, це каже про те, що вам не вистачає фізичної сили зробити всі справи, тому раціонально використовуйте свої сили, пам'ятайте, що великих грошей ви сьогодні не заробите, тому краще особливо не навантажувати себе. Також пам'ятайте, що земля вас буквально не тримає на собі. Будьте уважні, особливо, якщо ви ходите десь у темряві, щоб раптово не спіткнутися і не нашкодити своєму тілові. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, зірка в прямій позиції, гарний емоційний день, пов'язаний з позитивними емоціями, з красою, з вірою, з надією та любов'ю. Дуже гарний день для жінок. Жінки сьогодні можуть піти до перукаря чи до візажиста, масажиста, куди вони там ще ходять, і якось себе оновити. Сьогодні слідкувати треба за своєю красою, неважливо, хто ви, чоловік чи жінка.
І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, перегорнута сила, не ризикуйте в цей день, економте свої сили, намагайтеся у цей день не боятися, якщо виникають якісь важкі ситуації. Вам потрібно якось переступити через ці ситуації, не лізти на рожен і не з'ясовувати якісь складні відносини, бо все може закінчитися дуже погано. Будьте м'які у сприйнятті цього світу, і світ буде м'якішим до вас. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали сьогодні вам ці дивні козацькі таро, слава Україні, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка. Господь, Батюшка, Бог. Іварайгега Йогова, Вайшамірайге, Яр Йогова, Фанай Фалаїх, Вайсим, Лей Шалом, Вайсаму, Ачмій, Албані, Ізраїль, Веані, Авраам.